Вітаю у промову! Сьогодні пропоную позбутися ще одного в'їдливого російського слівця, яке зазвичай вживаємо у складі фразеологізмів. Пенять. Українською це нарікати, дорікати, докоряти. Агатангел Кримський пропонував жалкувати, жалувати, жалкуватися, нарікати, ремствувати. А ще можна бідкатися, ганити, журити, закидати, скаржитися, плакатися чи співати Лазаря. Коли хочемо сказати «на меня не пеняй», говоримо українською «на мене не нарікай». А якщо погрожуємо «пеняй на себя», то українською це «начувайся». А от якщо хочеться сказати «нечего на зеркало пенять, коли рожа крива», то можна обрати один із цих висловів. Подивися у воду на свою вроду, або ж не поможе ні вода, ні мило, коли таке рило. Говоріть українською правильно та загалом утримуйтеся від дорікань і собі, і людям.